Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І хочеться прочитати сьогодні післання до Филип'ян, молитва Павла, з третього віршика по одинадцятий. Щоразу дякую я моєму Богові, згадуючи про вас. Кожна моя молитва за всіх вас сповнена радості. Адже ви допомагали мені проповідувати добру звістку від найпершого дня й донині. Я певний у тому, що Господь, який розпочав благодійну справу серед вас, продовжуватиме її аж до того дня, коли Христос прийде знов і завершить її. Мені так і належить думати про вас, бо ви дуже близькі серцю моєму, і не лише у в'язниці, а й коли я захищаю, непохитно утверджую добру звістку. Ви завжди були спільниками моїми у милості Божої. І Бог мені свідок, що я дуже сильно хочу бачити вас, бо люблю усіх вас любов'ю Ісуса Христа. Ось молитва моя за вас, щоб любов ваша все більше зростала разом із знанням і розумінням. Молюся я, щоб ви повсякчас були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще, залишитися частим, чистими і бездоганними до дня приходу Христового, щоб ви з допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності на славу і хвалу Божу. Ось такі нам слова, ось такі слова нагадування, хто ми, а ми діти Бога. Для чого ми? Так це для благовістя і для добрих справ. І тут мені дуже подобалося слово, зараз я вам знайду. Чому це мене дуже зачепило і навіть підбадьорило. Так. Шостий віршик. Я певний у тому, що Господь, який розпочав благодійну справу серед вас, продовжувати її аж до того дня, коли Христос прийде знову і завершить її. Я часто чую таке питання, чого ти займаєшся благодійністю, чого ти займаєшся допомогою воїнам чи переселенцям, постраждалим людям. І ця допомога, по-перше за все, це постійні дзвінки та переписки як духовного рівня, саме допомога психологічна для того, щоб людей направити до Бога і допомогти їм звільнитися від тих образ, тої ненависті, яка ну, породжується, бо над ними було зроблено несправедливе зло. І вже дійсно до тих речей, дрібниць, які знайти взуття, одяг, житло, допомогти з документами, таке інше. І Мені подобається цей віршик, тому що написано Павлом Апостолом, що Господь повчав кожного з нас благодійну допомогу. І це не має зупинятися. І мені це до вподоби, тому що моє життя ще до Христа, ще до того, як прийшла я в церкву, була благодійність. Я дуже люблю роздавати, я дуже люблю ділитися, і я навіть часто роблю так, що залишаюся сама без чогось, але я допомагаю іншим. І так, це не моє надбання, це не моя заслуга, це не те, що мені треба було виховувати в собі. Ні. Це те, що було дано мені самим Богом від початку, від створення, тому що Він знав, що я буду належати Його царству, Він знав, що я оберу правильний шлях, і тому вже надавав мені ті е, речі, талантики, дари, як ми кажемо, да, які розвивалися вже з самого дитинства для того, щоб потім е, повномасштабно розказувати, розповсюджувати ім'я Господнє. І я дякую Богу за ці дари і таланти. Я дякую, що я корисна, я дякую, що я там, де є, що нікуди не їхала. І навіть якщо я була кілька днів там десь за кордоном, вирішуючи якісь питання по благодійності, це не вважається е, зрадою, це не вважається тим, що я когось кинула чи зрадила, того, що я завжди поруч, і навіть коли ми, я відсутня фізично, я завжди присутня і духом, як Павел каже, і душею, тому що я і молюся, і е, на, шукаючи будь-який привід, аби допомогти. І цей привід завжди були телефонні розмови для того, щоб підбадьорити, для того, щоб направити, для того, щоб указати шлях, шлях Христовий. Давайте помолимось за те, щоб наші серця ми перевіряли, за те, щоб ми не аналізували інших і намагалися їм довести свою думку, кричащи чи ще якось там, а жили і давали приклад християнського життя. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую, Господь, за те, що Ти поруч і за те, що Ти ніколи не залишаєш. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій Бог і Ти направляєш, Ти ведеш, за будь-яке служіння, яке Ти даєш сьогодні, яке Ти давав вчора і будеш давати завтра, Господь. Я дуже Тобі вдячна, дуже-дуже, Господь, за те, що Ти, даючи це, це служіння, Ти даєш ресурси, бажання, можливості, Ти все даєш, Господь. Я вдячна Тобі за це. Я дуже вдячна, що Ти направляєш мене в тій справі, в благодійній справі, яку я роблю, і в наставництві, душоопікунстві, Господь, в консультаціях. Я дуже вдячна, Господь, за те, що я маю змогу сьогодні спілкуватися з воєнними, з їх дружинами, Господь, і розповідати про Тебе, Господь. Я дуже вдячна Тобі за те, що Ти е, надихаєш і Ти просто є мій Бог, мій Отець. Я дякую Тобі за це, мій Бог. Дякую. Амінь.